Щорічно у третю суботу травня в Україні офіційно відзначають День Європи. З цієї нагоди працівники відділу освіти Калуської райдержадміністрації організували й провели конкурс «Імпровізація казки на сучасний лад», у якому взяли участь учні й вчителі іноземних мов. Казки інсценізовано німецькою, англійською та французькою мовами. Акцент заходу – прагнення українців до європейської спільноти, дотримання її цінностей та пріоритетів. В отриманні подарунків школярам посприяла торгова мережа «Бом-бік», а кращі учасники конкурсу отримують грамоти відділу освіти Калуської райдержадміністрації.
У нас сьогодні відбувався так званий конкурс «Імпровізація казки на сучасний лад». Брали участь у ньому всі учні і вчителі району, які вивчають німецьку, англійську, французьку мови. Ця інсценізація казки, імпровізація, була присвячена Дню Європи в Україні. Дуже гарно підготувалися діти загальноосвітніх навчальних закладів, підготували казки на сучасний лад. Діти висвітлювали в цій казці те, якою попелюшку вони бачать в сьогоднішній час, як вона користується інтернетом, як краще використовувати інтернет в даний час. Взагалі-то діти цей конкурс проводять на ентузіазм і вчителі, за що їм щиро дякуємо.